Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, другий тур Ліги Чемпіонів. Саме про це сьогодні ми з вами поговоримо. Абсолютно всі результати, турнірна таблиця та список бомбардирів. Єдине, що нагадаю, матч за участю чемпіона України донецького «Шахтаря» ми оглядали в попередньому відео. Дякую всім, хто його переглянув. В другому турі у нас були класні битви, у нас були розгроми на класі і не було жодної нульової нічиєї. А розпочинаємо ми з дуже болючого поєдинку австрійський Зальцбург проти французького Бреста. А боляче в даному поєдинку за київське «Динамо». Кому ж динамівці програли у кваліфікації Ліги Чемпіонів? Нагадаю, в першому турі Зальцбург програв на виїзді 0-3, а от зараз 0-4 вдома від Бреста. Хоча в першому таймі австрійці переважали, але французи з свого єдиного удару в ствір забили гол. Він на рахунку Сіма. А от в другому таймі знову помилки, я б навіть сказав, ляпи від оборони та голкіпера Зальцбурга призвели до того, що Брест забиває ще тричі і здобуває свою дебютну виїзну перемогу в дебютній для себе Лігі Чемпіонів. Німецький Штутгарт проти чеської Спарти. Німці після доволі таки тривалої паузи повернулися до Ліги Чемпіонів і, звичайно ж, на правах господаря були дещо фаворитами. Відкривають рахунок вони вже на 7-й хвилині. Енцо Мійо класно зіграв головою після навісної подачі від партнерів. Але на 32-й фінський легіонер Спарти Кайрінен настільки класно та точно закрутив м'яч після удару зі штрафного в дев'ятку, що голкіпер Штутгарта просто не міг нічого з цим вдіяти. 1-1. Насправді гра була нічийною, хоча, звичайно ж, і у Штутгарта, і у Спарти були нагоди для того, щоб вирвати перемогу, але по одному балу для обох колективів. Першою топовою вивіскою другого туру було протистояння в Лондоні Арсенал проти Парі Сен-Жермен. Хоча після того, як Кіліан Мбаппе залишив Париж, незрозуміло, наскільки топовою командою залишається ПСЖ. Каноніри здобувають доволі таки впевнену перемогу 2-0, забивши обидва м'ячі ще в першому таймі. На 20-й хвилині відзначається Кай Хаверц, який на другому поверсі переграв Донаруму 1-0. А на 35-й забиває Сака, від якого давненько не було голів. На цій хвилині Букайо зі штрафного чи то прострілював, чи то навішував, чи то пробивав. Одним словом, м'яч нікого не зачепив та залетів в ворота 2-0. В другому таймі у парижан аж 67% володіння м'ячем, а от жодного разу в ствір воріт вони так і не влучили. Тому каноніри спокійно довели діло до перемоги та набрали 3 бали. Байер Ліверкузен проти Мілана. Скоріш за все, Ліверкузен серйозно налаштований в цьому сезоні на Лігу Чемпіонів, оскільки сам той факт, що, наприклад, в чемпіонаті Німеччини вони пропускають абсолютно всіх матчах, а в Лізі Чемпіонів примудряються уже другий тур поспіль не пропускати, я думаю, багато про що говорить.
Ліверкузенці здобувають перемогу 1-0. Єдиний м'яч зустрічі на 51-й хвилині забиває Віктор Боніфейс, класно зігравши на добивання. Гравці Мілана відразу попіднімали руки, нібито був офсайд, але ні, гол чистий. Після цього Мілан взяв ініціативу в свої руки, пішов відігруватися, звичайно ж не хотів зазнавати другої поспіль поразки, навіть було влучання в каркас воріт, але поразка 0-1. Зараз у нас блок розгромів. По-перше, Барселона з рахунком 5-0 впевнено виграла у чемпіона Швейцарії Янг Бойза. Дублем відзначається Роберт Левандовський, але одним з героїв стає захисник Іньїго Мартінес, який двічі класно грав під час подач кутових. Зокрема, на 37-й хвилині забив, а потім ще й разок прострілив вздовж воріт на Роберта Левандовський. Також відзначився Рафінья, який капітанив в цьому поєдинку. Ну а ще один гол – це автогол гравця Янг Бойза. Боруссія Дортмунд проти шотландського Селтіка. Мабуть, страшнувато скоро буде їздити до Німеччини. Пам'ятаємо, що в першому турі зробила Баварія з Динамо Загреб, забивши 9. Дортмунд трішки менше, але також багато накидав, а саме 7. Перемога дортмундців 7-1. Героєм поєдинку стає Карім Адеємі, на рахунку якого аж хет-трик. Причому оформив він його ще в першому таймі. В доволі таки подібному стилі забивав усі свої голи, просто брав та лупив по воротам. Десь напряму м'яч залітав, а десь після рикошету. Плюс до того, до свого хет-трику ще в першому таймі Карім заробив пенальті, яке чітко реалізував Гірасі. Тобто, якби дали пробивати Адеємі, можливо б він і оформив покер. Але на початку другого тайму Карім травмується, як наслідок був замінений і стало відомо, що мінімум 3 тижні буде поза грою, тобто в поєдинку третього туру Ліги чемпіонів не зіграє. Ось така перемога Дортмунда з неприємним присмаком. Міланський Інтер в домашньому матчі проти сербської Црвени Звезди також здобув розгромну перемогу, але не просту, оскільки перша година гри була доволі таки бойовою та рівною. Її Інтер виграв лише 1-0. На 11-й хвилині прямим ударом зі штрафного відзначається Чалханоглу. Але в заключній третині матчу клас Інтера дався взнаки. Особливо постарався герой поєдинку, іранський новачок Інтера Мехді Таремі, на рахунку якого два асисти по одному на Арнаутовича та Мартінеса та реалізоване пенальті на 81-й хвилині, коли він поставив крапку в даному поєдинку. 4-0 за Інтером. Бойовий матч видали ПСВ Ейндховен з Нідерландів та португальський Спортінг. Господарі розпочали активніше та відкрили рахунок уже на 15-й хвилині. Схаутен потужно пробив за меж штрафної. ПСВ міг подвоювати свою перевагу, але чимало нагод не реалізував, за що був покараний. На 83-й форвард Спортінга Браганса, котрий вийшов на заміну, класно в один дотик замкнув прострільну передачу. Більше того, в компенсований час уже португальці могли виривати перемогу, але 1-1 по одному балу для обох колективів.
Справжня перемога на класі трапилася в протистоянні словацького Слована з Братіслави та англійського Манчестер Сіті. Ви, звичайно ж, розумієте, що вона на рахунку Сіті 4-0 за горожанами. Статистика матчу просто феноменальна, плюс до того в даному поєдинку не було жодної жовтої картки, тобто всім все було зрозуміло. Також гра була цікава дебютними голами. По-перше, на 8-й хвилині рахунок відкриває Ілкай Гюндоган, класно зігравши на підбиранні та потужно пробивши. Для нього це дебютний гол після повернення до Сіті. На 15-й хвилині свій перший гол в цьому сезоні забиває Філ Фоден. Зі своєї улюбленої лівої він поклав м'яч в дальню шістку. Ну а на 74-й свій дебютний гол загалом за Манчестер Сіті забиває молодий півзахисник Джей Макеті, з чим його навіть привітав сам Гвардіола. Макеті, до речі, з'явився на заміну на 60-й хвилині, змінивши Холланда, котрий за 2 хвилини до того, після виходу віч-навіч з голкіпером Слована, свій гол також забив. В підсумку 4-0 за горожанами. Штурм Грац проти Брюгге. Не просто буде штурму в цій лізі чемпіонів. Команда зазнає уже другої поразки, цього разу вдома 0-1. Переможний м'яч за бельгійців забиває грек Цоліс на 23-й хвилині. А от англійський Ліверпуль здобуває спокійну домашню перемогу над італійською Болонією 2-0. Знову героєм Ліверпуля стає єгиптянин Мохамед Салах. Спочатку він на 11-й хвилині на свій рахунок записує асист, коли зробив закидку у воротарську Болонью і там Макалістер в один дотик переправив м'яч в сітку. А потім Мохамед на 75-й підлаштовувався під свою улюблену ліву і таки підлаштувався та пробив в дальню дев'ятку. 2-0 за Ліверпулем, друга поспіль перемога для них в Лізі чемпіонів. Бенфіка проти Атлетико Мадрид, точніше Бенфіка проти голкіпера Атлетико Мадрид Яна Облака. Таке враження, що жоден інший гравець Атлетико на цей матч не завітав. Можливо, дійсно матрасники занадто багато сил залишили в мадридському дербі, яке передувало даному поєдинку. Повна домінація Бенфіки 4-0. Знову класний вечір видали турецькі легіонери Бенфіки. Актюркоглу відкрив рахунок на 13-й хвилині, а Кокчу на 84-й з пенальті закрив. Між цими голами забив захисник Ба та ветеран Анхель Ді Марія з пенальті. В Хорватії відбувався матч Динамо Загреб Монако. За жахливих погодних умов він відбувався. Незрозуміло, що це було – футбол, водне поло чи щось інше. Тим не менше, в таких умовах Загреб на двох контратаках зміг забити два голи та повести 2-0. Забивають Сучич та Батурина. Даний рахунок тримався аж до 74-ї хвилини, коли французи розпочинають камбек. Після подачі кутового забиває захисник Салісу лише 2-1, а на 87-й призначається пенальті у ворота Загреба, і капітан монегасків Закарія його реалізовує. 2-2 по одному балу для обох колективів, хоча, можна сказати, два втрачених бала для Динамо Загреб.
Астон Вілла проти Баварії. Якщо ви дивились передмову до другого туру, ви, звичайно ж, знаєте, коли ці клуби зустрічались востаннє. В 1982 році у фіналі Ліги Чемпіонів. І тоді перемогу 1-0 та трофей здобула Астон Вілла. І от 2024 рік, матч відбувається за феєрверків, і нове покоління Астон Вілли здобуває ідентичну перемогу 1-0, щоправда, за неї цього разу не трофей дають, а лише 3 бали. Єдиний переможний м'яч в зустрічі забиває магічний Джон Дуран, який знову вийшов на заміну і знову забив, з'являється на полі на 70-й, а на 79-й забиває. Можливо, про цю магію не знав голкіпер Баварії Мануель Нойер, тому що десь бігав за межами штрафної, і Дуран просто його взяв та перекинув. Бірмінгемці, звичайно ж, багато сил приділили для того, щоб даний рахунок захистити, і таки захистили. Хоча на 96-й класний шанс був у Гаррі Кейна, коли він пробивав головою, але голкіпер Астон Вілли врятував команду. 1-0 за бірмінгемцями. Французький Ліль грав проти чемпіона, проти Реал Мадрида. Трішки раніше ми говорили про те, що трапилося з мадридським Атлетико після мадридського дербі, і Реал також зазнає поразки. Героєм поєдинку стає голкіпер Ліля Лука Шевальє, який багато сейвів в цьому поєдинку зробив, в тому числі і на фініші матчу. Але, звичайно ж, не він забив переможний м'яч, а робить це форвард Ліля канадієць Джонатан Девід на другій компенсованій до першого тайму хвилині з пенальті. Голкіпер Реала, яким цього вечора був українець Андрій Лунін, на жаль, напрямок польоту м'яча не вгадав, тому французи повели 1-0. В другому таймі в більшій мірі вони захищали даний результат і таки захистили. Неймовірне свято для Ліля, таке враження, що не 3 бали набрали, а як мінімум здобули трофей. 1-0 за бульдогами. Щось неймовірне коїлося в матчі Жирони та Феєнорда. Два нереалізованих пенальті, два автоголи та загалом 5 забитих м'ячів. Як наслідок, роттердамці, забивши лише один гол, примудрилися виграти 3-2. А все тому, що Жирона забиває два автоголи. А якщо ще пригадати, що в першому турі у матчі проти Парі Сен-Жермен голкіпер Жирони також відзначився автоголом, виходить, що іспанський клуб за два тури в Лізі чемпіонів відзначається трьома автоголами. Треба вміти так, звичайно ж, робити. Хоча матч проти Феєнорда для Жирони розпочинався спокійно. На 19-й хвилині після кутового захисник команди забиває у ворота Феєнорда та відкриває рахунок 1-0. Але потім пішло-поїхало. Автогол раз, гол Міламбо 2, Феєнорд уже виграє 2-1, хоча на 73-й хвилині Ван де Бек повертає Жирону до гри 2-2, але уже за 6 хвилин захисник Жирони Крейчі зрізає м'яч в свої ворота і ледь не заплакав. Дійсно, є чому заплакати. 2-3 поразка Жирони.
По матчу Лейпциг-Ювентус можна знімати фільм про характер старої сеньори, оскільки до 12-ї хвилини у Ювентуса дві вимушені заміни через травми гравців. Ювентус двічі по ходу матчу програвав. У Ювентуса на 60-й хвилині навіть було вилучення основного голкіпера, який зіграв рукою за межами штрафної. Але Ювентус перемогу таки здобув, тому що тренер команди Тіаго Мота робив правильні заміни, форвард команди Душан Влаович, який зробив дубль, двічі рахунок зрівнював, а Франсішку Консейсао на 82-й хвилині, показавши класні індивідуальні дії, пробив дальню шістку та приніс перемогу Ювентусу 3-2. Це було епічно. Шахтар Аталанта оглядали ми в попередньому відео цей поєдинок. Єдине, що нагадаю, гірники, не завдавши жодного удару в ствір, поступилися 0-3. Після двох турів можна поглянути і на турнірну таблицю. Розпочнемо з вісімки, які на даний момент напряму пробиваються до 1/8. Це Боруссія Дортмунд, Брест, Бенфіка, Байер Леверкузен, Ліверпуль, Астон Вілла та Ювентус, які йдуть із 100% показником, два матчі, дві перемоги, та Манчестер Сіті, у яких 4 бали. 4 бали також у Інтера, Спарти, Аталанти, Спортінга, Арсенала та Монако, але на даний момент за додатковими показниками вони пробиваються лише в раунд плей-офф. Також до раунду плей-офф пробиваються з 3 балами Баварія, Барселона, Реал Мадрид, Ліль, Парі Сен-Жермен, Селтік, Брюге, Феєнорд та Атлетико Мадрид, а от нідерландський ПСВ з одним набраним балом на даний момент пробиваються до цього самого раунду плей-офф. А ось ті 12 колективів на даний момент нікуди не пробиваються. На жаль, серед них і донецький Шахтар, який 27-й. Щоправда, гірники лише за додатковими показниками поступаються нідерландському ПСВ. В списку бомбардирів лідирує Гаррі Кейн з Баварії завдяки своєму покеру ще з першого туру. По 3 голи у брестівця Сіма, двох гравців Борусії Дортмунд, Адеємі та Гарасі, а також Шешко з Лейпцига. Чекаємо продовження боротьби в Лізі чемпіонів. Наступний третій тур через 2 тижні. Дякую всім за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. В коментарях, будь ласка, висловлюйте свої враження від туру номер 2. На все добре.